Володимир Йосипович, Кашуба Олександр Володимирович, Хвіщик Олександр Сергійович, Бондар В'ячеслав Геннадійович. Також в судовому засіданні був присутній в режимі відеоконференц-зв'язку Майданович В'ячеслав Сергійович, проте через технічні неполадки, низький трафік він не може підключитися наразі. Робить спроби, але поки що вони не мали успіху, тому він поки що відсутній у судовому засіданні. Крім того, повідомляю про те, що ведеться повна фіксація судового засідання програмою Феміда, працездатність якої було перевірено. Також захисником Майданович подавалося відповідне клопотання про проведення ВКЗ раніше, і від захисника Кострюкова надійшло клопотання про проведення судового засідання до 14:30 у зв'язку з зайнятістю в іншому судовому засіданні.
Зрозуміло. Ну, дивіться, стосовно клопотання, ми не планували довше проводити, там інші провадження призначені. А стосовно В'ячеслава Сергійовича, щось там налагоджується чи?
Він їде в дорозі, і там дуже поганий інтернет. Працівником Вищого антикорупційного суду, IT-працівником, було запропоновано відключити йому відео, і щоб він нас не бачив, і щоб ми його не бачили, а тільки чули, і він нас чув. Можливо, це допоможе тримати якийсь зв'язок.
Ну, було би добре, якби ми хоч побачили його, а потім він відключив відео і просто ми переконали, що він на зв'язку.
Ну, зараз, може, технічну перерву 2 хвилини, я передзвоню.
Ну, без нього. Давайте, оголошується технічна перерва 2 хвилини. Ну, без нього ж ясно, що ми не зможемо рухатись. Ну, до цього в нас проблем не було з ним, зі зв'язком. Встановленої процедури судового розгляду слово надається прокурору для проголошення обвинувального акту. Короткого викладу. Ну.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні 4 2016 9 11 80. Сокол Володимир Йосипович висунуто обвинувачення в тому, що перебуваючи на посаді начальника першого ВКБ ДПСУ 2015-2016 років, діючи за попередньою змовою. Діючи за попередньою змовою та групі осіб з начальником управління будівництва Департаменту ресурсного забезпечення адміністрації Державної прикордонної служби Атаманюком, старшим офіцером виробничого відділення першого ВКБ ДПСУ Майдановичем, директором ТОВ «Будцентр Вітязь» Аділовим, директором ТОВ Агентство захисту інформації Кашубою та Значком, який перебував у період з 10.06.2011 по 30.08.2015 на посаді директора, а в період з 1.09.2015 по 8 лютого 2016 року на посаді заступника директора з загальних питань дочірнього підприємства Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», за пособництва Бондаря та Хвищука заволодів грошовими коштами державного бюджету України, виділеними для здійснення заходів з інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону, територій, прилеглих Прилеглих до районів проведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим згідно з розпорядженням Кабінету Міністрів України від 14 травня 2015 року номер 439-р. Шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, зокрема шляхом перерозподілу грошових коштів на один підрозділ першого ВКБ ДПСУ, підшукання на власний розсуд
Прокурор, вибачте, будь ласка, підключіться мовлення.
Ми можемо 3 хвилини.
Якісь ну, 3 хвилини зараз перерва. Якщо вдасться підключитись, продовжуємо, якщо ні, то ну, будемо вирішувати вже питання.
Антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим на загальну суму 6 мільйонів 5 тисяч 162 гривні, що в 3 тисячі і більше разів перевищувало неоподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення злочину та становила відповідно до пункту 3 примітки до статті 210 особливо великий розмір. Майдановичу В'ячеславу Сергійовичу висунуто обвинувачення в тому, що він, перебуваючи на посаді старшого офіцера виробничо-технічного відділення першого ВКБ ДПСУ протягом 2015-2016 років, діючи за попередньою змовою та в групі з начальником управління будівництва Департаменту ресурсного забезпечення адміністрації Державної прикордонної служби Атаманюком, начальником першого ВКБ Державної прикордонної служби Целком, директором ТОВ «Будцентр Вітязь» Аділовим, директором ТОВ Агентства захисту інформації Кашубою та Значком, який перебував у період часу з 10.06.21 по 31.08.2015 на посаді директора та в період з 1.09.2015 до 8.02.2016 на посаді заступника директора загальних питань дочірнього підприємства Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», за пособництва Бондаря та Хвіщука заволодів грошовими коштами державного бюджету України, виділеними для здійснення заходів з інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону, територій, прилеглих до районів проведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим, згідно з розпорядженням Кабінету Міністрів України від 14.05.2015 номер 439-р, шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, зокрема шляхом перерозподілу грошових коштів на один підрозділ першої ОВКБ ДПСУ, підшукання на власний розсуд генеральних підрядників ТОВ «Будцентр Витязь», ТОВ АЗІ, ДП Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», уникнення процедури проведення державних закупівель відповідно до Закону України про здійснення державних закупівель, шляхом необґрунтованого надання договорам підряду на виконання робіт з інженерно-технічного облаштування кордону із вказаними юридичними особами грифів секретності таємно, включення до актів приймання виконаних будівельних робіт форми КБ2В частини будівельних робіт без фактичного виконання на об'єктах будівництва шифр 388 21 15 4 та 388 21 15 7, перерахування грошових коштів державного бюджету України на рахунки зазначених юридичних осіб та їх подальшої конвертації в готівку, в тому числі через ТОВ «Кітрейд» на загальну суму 16 мільйонів 688 тисяч 496 гривень, що в 600 і більше разів перевищувало неоподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення злочину та становило відповідно до пункту 4 примітки до статті 185 Кримінального кодексу України особливо великий розмір.
Кашубі Олександру Володимировичу висунуто обвинувачення в тому, що він, перебуваючи на посаді директора ТОВ «Агентство захисту інформації», протягом 2015-2016 років, діючи за попередньою змовою та в групі з начальником управління будівництва Департаменту ресурсного забезпечення Адміністрації Державної прикордонної служби Атаманюком, начальником першого ВКБ ДПСУ Цалком, старшим офіцером виробничо-технічного відділення першого ВКБ ДПСУ Майдановичем та іншими невстановленими особами за пособництва Бондаря заволодів грошовими коштами державного бюджету України, виділеними для здійснення заходів з інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону, територій, прилеглих до районів проведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим, згідно з розпорядженням Кабінету Міністрів України від 14 травня 2015 року номер 439-р, шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, зокрема шляхом перерозподілу грошових коштів на один підрозділ, перший ОВКБ ДПСУ, підшукання на власний розсуд генерального підрядника ТОВ «АЗІ», уникнення процедури проведення державних закупівель відповідно до Закону України про здійснення державних закупівель, шляхом необґрунтованого надання договорам підряду на виконання робіт з інженерно-технічного облаштування кордону із вказаною юридичною особою грифів секретності таємно, включення до актів приймання виконаних 388, 21, 15, 4 та 388, 21, 15, 7, отримання грошових коштів державного бюджету України на рахунки ТОВ «АЗІ» та їх подальшої конвертації у готівку, в тому числі через ТОВ «Кітрейд», на загальну суму 3 мільйони 533 тисячі 506 гривень, що в 600 і більше разів перевищувало неоподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення злочину та становило відповідно до пункту 4 примітки до статті 185 Кримінального кодексу України особливо великий розмір. Хвіщуку Олександру Сергійовичу висунуто обвинувачення в тому, що він, діючи за попередньою змовою групою осіб із начальником управління будівництва Департаменту ресурсного забезпечення Адміністрації Державної прикордонної служби Атаманюком, начальником першого ВКБ ДПСУ Цалком, старшим офіцером виробничо-технічного відділення першого ВКБ ДПСУ Майдановичем, директором ТОВ «Будцентр Витязь» Заділовим за пособництва Бондаря із власних корисливих мотивів, усвідомлюючи, що останні є службовими особами, протягом 2015-2016 років використовував свої тривалі дружні та довірчі стосунки з Атаманюком, а також знайомство з Заділовим та своїми діями активно сприяв заволодінню зазначеними особами грошовими коштами державного бюджету України, виділеними для інженерно-технічного облаштування кордону. Так, згідно з відведеною у злочинній схемі по заволодінню коштами державного бюджету України ролі, Хвіщук сприяв діям учасників у заволодінні коштами, представляв інтереси ТОВ «Будцентр Витязь» у взаємовідносинах з першим ОВКБ ДПСУ при виконанні ТОВ «Будцентр Витязь» робіт з інженерно-технічного облаштування кордону, лобіював інтереси останнього щодо прийняття рішень Атаманюком та Цалком про залучення ТОВ «Будцентр Витязь» до якнайбільшого та найдорожчих обсягів робіт з інженерно-технічного облаштування кордону, Та як наслідок перерахування більшого обсягу грошових коштів з рахунку першого ВКБ ДПСУ на рахунки ТОВ «Будцентр Витязь» для подальшого заволодіння ними шляхом їх подальшої конвертації у готівку, в тому числі через ТОВ «Кітрейд», що забезпечував Бондар, а також здійснював згідно з досягнутою співучасниками домовленості отримання обготівкованих грошових коштів у ТОВ «Будцентр Витязь» у місті Харкові, їх перевезення до міста Києва та передачу службовим особам з числа керівництва Державної прикордонної служби України, зокрема Атаманюку. За пособництва Хвіщука, який своїми порадами, вказівками, наданням транспортних засобів, інших засобів сполучення та усуненням перешкод активно сприяв вчиненню злочину іншим співучасникам злочинних дій Атаманюком, Цалком, Майдановичем та Аділовим та іншими невстановленими особами за пособництва Бондаря, забезпечено вчинення заволодіння грошовими коштами державного бюджету України шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем на загальну суму 7 мільйонів 908 тисяч 721 гривня, що в 600 і більше разів перевищували неподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення злочину та становить відповідно до пункту 4 примітки до статті 185 Кримінального кодексу України особливо великий розмір. Бондарю В'ячеславу Геннадійовичу висунуто обвинувачення в тому, що він, діючи за попередньою змовою та в групі осіб з особою 1 в липні 2015 року організував та керував внесення останнім за адресою місто Київ, вулиця Маршала Рибалка, 10/12, офіс 101, в документи, які відповідно до закону подаються для проведення державної реєстрації юридичної особи ТОВ «Кітрейд», завідомо неправдивих відомостей, зокрема до реєстраційної картки форми 4 щодо внесення змін до відомостей про юридичну особу, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 8.07.2015, які містили неправдиві відомості про те, що особа 1 призначається директором ТОВ «Кітрейд», однак виконувати функції директора та здійснювати будь-яку господарську діяльність за попередньою змовою з Бондарем наміру не мав та такі функції в подальшому не здійснював, а реєстраційні та установчі документи, печатка зазначеного підприємства знаходились у Бондаря та інших невстановлених в ході досудового розслідування осіб, які в подальшому використали їх для прикриття незаконної діяльності. На підставі вище зазначених, підписаних особою 1 за попередньою змовою з Бондарем документів, які були подані уповноваженою особою до відділу державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців Шевченківського району реєстраційної служби Головного територіального управління юстиції в місті Києві, що знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Тараса Шевченка, 26/4, проведено державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, про що внесено запис до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців за номером 10 74 10 72 0 10 54 442 від 9.07.2015 та особа 1 згідно Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань став директором ТОВ «Кітрейд». Окрім того, Бондарю висунуто обвинувачення в тому, що він, будучи організатором придбання фіктивного підприємництва ТОВ «Кітрейд» та здійснюючи функції по його фактичному володінню та управлінню протягом липня 2015 квітня 2016 року своїми діями активно сприяв заволодінню грошовими коштами державного бюджету України, виділеними для інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону.
Так, Бондар протягом жовтня 2015 року, квітня 2016 року, використовуючи фіктивне підприємство ТОВ «Кітрейд» та його номінального директора особа 1, діючи за попередньою змовою з невстановленими особами, забезпечив підписання зі сторони ТОВ «Кітрейд» актів приймання виконаних будівельних робіт форми КБ-2В з ДП «Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», ТОВ «АЗІ» та ТОВ «Будцентр Витязь», роботи по яких ТОВ «Кітрейд» не виконувались, та сприяючи службовим особам Державної прикордонної служби України Атаманюку, Целку, Майдановичу та службовим особам ДП «Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», ТОВ «АЗІ» та ТОВ «Будцентр Витязь» Знячку, Кашубі та Аділову, відповідно, та іншим невстановленим особам в заволодінні коштами, виділеними для інженерно-технічного облаштування кордону, організував, контролював та забезпечив незаконну конвертацію безготівкових грошових коштів, які надходили на поточні рахунки ТОВ «Кітрейд» з рахунків ДП «Чернігівський облавтодор ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України», ТОВ «АЗІ» та ТОВ «Будцентр Витязь» у готівку з метою прикриття незаконної діяльності зазначених суб'єктів господарювання, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами в особливо великих розмірах, виділеними для здійснення заходів з інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону на об'єкті шифр 388 21 15 4. Всього зазначеними суб'єктами господарювання в період жовтня 2015 року, квітня 2016 року на рахунок ТОВ «Кітрейд» за виконання робіт з інженерно-технічного облаштування державного кордону, які насправді ТОВ «Кітрейд» не виконувало, було перераховано безготівкові грошові кошти в загальній сумі 10 мільйонів 372 тисячі 144 гривні, конвертація у готівку яких була організована Бондарем шляхом їх зняття залученими до протиправної діяльності особою 1 та іншими невстановленими особами з рахунків ТОВ «Кітрейд» та інших пов'язаних господарських товариств, діяльність яких організовував та контролював особисто Бондар, маючи у своєму розпорядженні їх печатки, та в подальшому вони були розподілені між співучасниками злочину за попередньою домовленістю. Чому в тому числі своїми діями сприяв Хвіщук, який отримав частину обготівкованих грошових коштів ТОВ «Будцентр Витязь» в місті Харкові, забезпечив їх перевезення до міста Києва та передачу службовим особам Державної прикордонної служби України, зокрема Атаманюку. За пособництва Бондаря, який своїми порадами, вказівками, наданням засобів та усуненням перешкод активно сприяв вчиненню злочину іншим співучасникам злочинних дій Атаманюком, Целком, Майдановичем, Аділовим, Кашубою, Значком та іншими невстановленими особами, за пособництва Хвіщука забезпечено вчинення заволодіння грошовими коштами державного бюджету України шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем на загальну суму 10 мільйонів 372 тисячі 144 гривні, що в 600 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум від доходів громадян на момент вчинення злочину та становить відповідно до пункту 4 примітки до статті 185 Кримінального кодексу України особливо великий розмір. Дякую, у мене все.
Зрозуміло. Так, прокурором було викладено короткий виклад обвинувального акту. Ну, з огляду на те, що захисникам... На яку вам годину треба було? На 14? Зрозуміло. Нема заперечень, що на сьогодні відпустимо захисників, бо без них неможливо слухати. І продовжимо тоді, в нас є раніше призначені дати, ну, будемо далі продовжувати в порядку, встановленому кримінальним, так, процесуальним кодексом. В понеділок до 10 години, ну, на 2 години можемо розраховувати. Все, судове засідання оголошується закритим.